Така хондочка старенька, ну, але характеристики хороші. Резина, обидва скати нові, акумулятор новий. Заводиться вона тільки стартером, електростартером маю на увазі. Ось такий агрегатик. Зараз, може, покажу, бо я ще сам її не заводив. Блін, а як ж то? Ну, попробую без вижимання. От вона холодно. Ось такий симпатичненький скутерок. Ціна всього 5 тисяч гривень. На талончику. Хороший талончик, заламінований з мокрою печаткою. Пишіть, дзвоніть, кому треба такого помічника в господарстві.